Так гатять німецькі самохідні гармати Panzerhaubitze 2000. Збройні сили України вже активно використовують їх на фронті. Німеччина надала два десятки цих систем. Водночас офіційний Київ не розуміє, чому німецький уряд поставляє в Україну ці броньовані артилерійські установки, але вагається, коли мова йде про бойові танки. За словами глави українського МЗС Дмитра Кулеби, лінія аргументації Берліна незрозуміла, адже якщо Україна буде недостатньо озброєна, війна затягнеться, а це не в інтересах ані України, ані її західних партнерів.
Німецька сторона продемонструвала вже лідерство в постачанні систем протиракетної оборони IRIS-T та іншого важливого озброєння. Ми розраховуємо на лідерство і в передачі патріотів, танків «Leopard 2» та БМП «Marder». Не може бути жодних табу у питаннях допомоги Україні зброєю для захисту всієї Європи від збройної агресії Російської Федерації.
На одній з останніх урядових прес-конференцій у Берліні DW прямо запитала, чи постачатиме Німеччина сучасні танки «Leopard 2» Україні. Такої можливості представник Міністерства оборони не підтвердив, але й не спростував. За даними німецького видання Frankfurter Allgemeine Zeitung, США ще у жовтні сигналізувала Німеччині, що схвалюють постачання в Україну німецьких бойових танків «Leopard 2». Заступниця офіційного представника уряду ФРН Крістіане Гофман зауважила, що поки жодна західна держава не надала Україні танки, і Німеччина в цьому питанні не діятиме самотужки.
Sie wissen ja, dass unser Prinzip ist, dass wir dort keine Alleingänge machen wollen und nicht machen werden und uns da sehr eng abstimmen.
Ви знаєте, що наш принцип полягає в тому, що ми не хочемо діяти поодинці і не маємо наміру цього робити.
Und da gibt es in der Tat auch intensiven Kontakt zwischen Klöckner US-Sicherheitsberater Sullivan.
Ми дуже тісно координуватимемо наші дії. Зовнішньополітичний радник Плетнер та радник з національної безпеки США Салліван активно контактують один з одним.
Ich kann dazu sagen, es gab nie ein Drängen der amerikanischen Seite oder etwa eine Bitte, Kampfpanzer vom Typ Leopard 2 zu liefern.
Можу сказати, що ніколи не було жодного тиску з американського боку чи прохання про постачання бойових танків «Leopard 2».
У статті Frankfurter Allgemeine вказують на те, що, можливо, у Німеччині чекають, доки США першими поставлять танки в Україну. Однак більш ефективним був би зворотний порядок поставок.
Є вагомі аргументи на користь того, щоб спочатку поставити Україні німецькі танки. Густав Гресель із Європейської ради з міжнародних справ, наприклад, зазначає, що «Leopard 2» є стандартним танком у польській армії, тому Україна могла б мати танки цього типу, які можна обслуговувати по той бік українського кордону в Польщі. З американськими танками це поки що неможливо, сказав він. Є об'єктивні підстави сказати спочатку «Leopard 2», каже Гресель. За словами експерта, лише із запасів виробників Rheinmetall та Krauss-Maffei Wegmann Німеччина могла б надати 80 одиниць у найкоротші строки.
На підтвердження цієї логіки щодо постачання військової техніки і подальшого її обслуговування у Словаччині неподалік кордону з Україною вже лагодять німецьку зброю. Там розпочав роботу ремонтний центр німецької військової техніки, переданої ЗСУ і пошкодженої під час бойових дій проти Росії. Зокрема, планують ремонтувати вже згадані німецькі броньовані самохідні гармати «Panzerhaubitze 2000».
Якщо гаубиця може знаходитися на більшій відстані від лінії фронту, її можна убезпечити, то танки – це є, власне, зброя прориву, вони діють в першій лінії у наступі. І вони знаходяться на самому передньому краї. Відповідно до цього, ну, абсолютно навіть з математичної точки зору, вірогідність їх ураження є більшою. І після кожного ураження вивозити ті танки за кордон і ремонтувати десь в Німеччині, не маючи такої системи, підготовленої системи експлуатації, обслуговування та ремонту на території України, а де або десь у найближчих країнах, сусідах, ну, було б просто неприпустимо з точки зору ефективності використання тих систем і надзвичайно дорого.
Активна фаза обговорення постачання Києву німецьких танків «Leopard 2» триває вже кілька місяців. Канцлер ФРН Олаф Шольц щоразу відхиляє прохання Києва про постачання танків, повторюючи як мантру, що Берлін не буде діяти поодинці у питаннях постачання озброєнь, натякаючи на США та позицію інших членів НАТО, які також не постачають Києву танки західного виробництва. При цьому офіційний Вашингтон наприкінці минулого тижня спростував чутки про те, що США стримують Німеччину від поставок в Україну сучасних танків. За словами заступниці держсекретаря США Венді Шерман, Сполучені Штати не мають заперечень щодо поставок в Україну німецьких танків «Leopard 2», зенітно-ракетних комплексів ППО та ПРО «Патріот», які наполегливо просить Київ. До цього деякі аналітики припускали, що є консолідоване рішення НАТО про неприйнятність таких поставок. Досі країни-члени Альянсу постачали Україні лише танки радянського виробництва.
Let's be clear. Since Vladimir Putin made the decision to launch a premeditated
Фактично, слова представниці Держдепу США означають, що зобов'язань перед союзниками не постачати Україні «Leopard 2» Німеччина не має. Однак Берлін може керуватися у цьому рішенні й іншими причинами.
Треба ще розібратися, коли ці танки продукувалися, і навіть якщо вони знаходилися на зберіганні, пройшов дуже тривалий термін цього зберігання. І такі танки потребують просто колосальної затрати коштів для їх відновлення. Чи призначені ті кошти бюджетом Федеративної Республіки Німеччини? Ну, мабуть, що ні. Треба їх призначати? Так, треба. Яка робота має проводитися? Я б сказав, колосальна, тому що відновити техніку, яка простояла на сховищах Десь по 15-20 років, це досить тривалий складний процес. Таким чином, навіть без, скажімо так, якихось політичних конспірологічних теорій, ми бачимо, що цей процес пов'язаний з логістикою і з ефективністю експлуатації техніки, вимагає часу і відповідної підготовки. З чим, власне, може бути пов'язано з точки зору, ну, мені здається, здорового глузду і ситуація з тим, чому ці танки до сих пір вони не поступили на озброєння української армії.
При цьому Німеччина надала Україні нові зобов'язання про постачання зброї для протистояння повномасштабному російському вторгненню. Про це в інтерв'ю німецькому виданню Welt am Sonntag розповів посол України в Німеччині Олексій Макеєв. Під час прямих переговорів нас запевнили, що буде більше зброї і більше боєприпасів, які саме ми оголосимо разом у відповідний час. Я не хочу чинити дипломатичний тиск на німецький уряд, але я хочу, щоб Німеччина швидше надала те, що вона має, тому що у нас немає часу більше чекати на зброю. За словами оглядачів, Україна дещо змінила тактику, і новий посол України у Німеччині Олексій Макеєв нині заходить більше з флангів без лобових атак, на відміну від свого попередника Андрія Мельника, відомого своїми гострими заявами і випадами на адресу німецьких політиків. Для уряду ФРН досі було негласним табу бачити німецькі танки на тих же полях боїв, що й під час Другої світової. Нині ж ставлення до цього поступово змінюється. Приміром, голова оборонного комітету Бундестагу, як і чимало інших парламентарів, які входять до правлячої коаліції, вже активно виступають за відправку танків в Україну.
Це було б терміново необхідно. Більше немає причин не робити цього.
На думку експертів, вчорашній скептицизм німецького уряду перетворюється на сьогоднішнє «можливо», а завтра на «ми цим пишаємося». Останні місяці показали, наскільки ефективніша західна зброя за стару радянську, тим більше, що радянські боєприпаси вже вичерпуються. А той аргумент, що українці не вміють поводитися із західною зброєю, також слабшає, бо за 10 місяців війни українські військові вже показали, що вміють швидко опановувати сучасне озброєння.